Все, виїжджаємо нарешті на тренування. Світанок, добрий ранок. Що, зуби чистити?
Угу.
Давай. Краще велосипед почистити.
Двері закрила?
Так. Тритончики і собака. Всім добрий день, бо ранком це не назвеш. Погода чудесна, у нас сьогодні день відпочинку. Їдемо, прокатаємося. Об'ємчик, але легесенький, подивимося, що тут є цікавого. Так, забираємо з гаражика наші гірчики.
Що? Все.
Що, все?
Загубив гайку. І що?
Опа.
Нашов.
Так навалював, да?
Вертайся.
<laughs> З гаража. З музичкою сьогодні їдемо.
А комп'ютер?
А, комп'ютер я не взяла.
Не взяла. Лушпайка, лушпайка.
Йду, вертаюсь. Що, всі готові?
Так.
<laughs> На перший, другий розрахуйся.
Перший, другий.
Все.
Другий, третій. Поїхали.
Все, go. Давай.
Да, фоточку тобі.
Яка краса. Їдемо в Ворохту. Ой, Ворохточка, Ворохта.
Що ми зараз робимо? Ми їдемо до кінця, до села. Ми їдемо змінами. Зараз стоїть машина. Що таке зміна?
Мы спускаемся в самый низ долины. Это то видео, где мне 20 минут идти.
Вова, як ти? Все нормально?
Нормально.
<laughs> Такий собі деньок, да, лайтовий?
Запихався трохи. А?
Такий собі лайтовий деньок.
Типа того, да.
Що там, день відпочинку, казали вони?
Ну да, так скільки 60? Скільки набору? 600 всього там. Дай Боже буде.
52 метри набор.
Скільки?
52 метри.
Наш невгамовний тренер вирішив нові стежки знайти. Як завжди. Ліс прекрасний. Русланчик, як тобі?
Дуже файно.
Наш training camp?
Файно, дзен, ловимо, да, на піньку, та ти що.
Сидимо файно.
Якийсь там хлоп там поїхав, да, кудись по стежках Довбуша, другий там ісполняє безкамерку, не знаю що.
Тренер кудись уїбав.
Ну, добре все.
А ми кайфуємо.
Кайфуємо. Дзен.
Що там? Хто там?
Де там поет?
Де? О, що, хто там крутить? Тренер виліз з лісу.
А. Тренер багнозний йде. На,
Що, пробуксовочка? Про запопука?
про запупука. Запупука про.
Що ви тут, бабки, сидите на заправці?
Та щось він їхав, пробився. Зараз зробимо. Лопатки Ice Tools. Що завгодно поставить. Тільки що крас бортанули нормально.
Ага.
Зараз цю.
Спонсор лопаток Руслан Батькович.
Да.
Куди-то вже їде.
Руся, там правіше треба. Якщо ти вверх, бо зліва там дуже дохіра коріння. Ну і покришка не справляється прям явно. Алі, оп! Присів, присів! О, проїхав нормально. Там зверху на перевалі, коли ми зупинилися, дивлюся, такий зелений павучок сидить.
Угу.
Я так його обережно за павутинку і кудись там. 2 хвилини проходить, бачу тут. Я не знаю, той же, не той же. Блін. Коротше, я їх всіх позганяв, спускаюсь вниз. Тут чувак сидить такий. «Уа!» Я його пиу.
Опа.
Ага, давай покапну.
Кайфанули.
Травить?
Ага.
Угу. Піздейшн.
Ну там такі стежки. Але...
Так ти не заїхав?
Ну, я поїхав, там далі дуже багато кущів було. І коріння. Ні, та я ж зовсім іншим шляхом поїхав.
А.
Ну, можна кайфанути, але... Не сьогодні!
Там прям так на техніку.
Ой, і що? Дві мінус камери, да?
А?
Дві камери мінус і по щасливому випадку.
Ну, у мене ще є дві наших 33-50 гравійних.
Та в мене є теж.
Ні,
Пустих і є з герметиком.
Є з герметиком.
вона не настане сюди. Тут скільки, 25? Ну, ні, ну можна впіхнути, не впіхуємо.
Ні, так на... А ти яку? 50-ку?
Ні, ну там, ні, там...
Ні, так навіщо, як є?
Я думаю.
В мене
Та він взагалі каже.
А.
Не насос?
28, ні, 32, 40 там щось там таке, не знаю.
Насос? Ой.
Самий кращий насос в світі.
Та тут же ж дизайн.
Це.
Така двіжуха, що звичайним насосом навіть там п'яти нема і вже все. Тупо не йде.
Хуяру, хуяру, а воно не йде.
Ліза. Хуяру, хуяру, не йде.
Я буду сепляр.
Суфльор, то його. Хочеш авто, хочеш престо, хочеш на F-16, ну все є. Так, ой. До речі, можна накрутити на спочатку шланг, а потім вже насос.
Песто хочу.
Песта? Беста преста може?
Песто. Престо не хочу, хочу песто.
На, спробуй. Тримай за насос і качай.
Насос мінус ньоц.
Краще?
Угу.
Ну все. Я тут потримаю.
Слухай, тут взагалі 32, 22 или 23.
Покришка?
Да.
25-та наче було.
Дуже, дуже.
Качай, качай. Цим насосом можна до 11.
Так виховується нове покоління.
У мене колись такий насос був.
Гравіку. <laughs> Нашу секула.
Все було.
<laughs> Равікула наша секула.
Регакули.
<laughs>
Качакули. Нова група буде в Тритоні. Качакули.
Є читерська така штука тільки для наших підписників. Якщо вже рукам пиздець, то можна робити так. Ногою. Чик, чик і так.
Якщо в тебе такі ноги, то чик-чик, іду і вже.
Я качаю просто багато.
Слухай, а якщо ногам пиздеться, руки ще цілі, то що робити?
Та ні, цим насосом. Ну, якщо ногам пиздець, то бігай.
Визивай таксі.
Або плавай.
О.
Все.
10 раз і 10 атмосфер.
Пушка.
Ракета.
Марсіанський.
Ну це пиздець, ну блін. У мене цей
Ну, покажи, покажи. Який він гарний.
дизайн.
Піздець.
Він в мене вже до тебе був.
Да. Тренди.
7 років, 5. Війну був, корону був. 6 років точно. Десь 6 або 7.
І що? Смачного?
Те фото, ті відео. Що за Що ти знімаєш? Тут плачу, як смачно. О, добре зійшло. Так, що ще є?
А це я.
Так, ну що? Це я. Ну що? Нічний спуск. Поїхали на маю. Так, яка швидкість була? Скільки?
58.
28 було, Каю. У меня было 75. Уже сколько?
89.
Да, 89 он такой сел и поехал. Короче, мы додому. Да?